Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про клематис сорту Джоан Піктон. Ось ви бачите загальний вигляд його. Висота до 2,5-3 метрів його. Це внизу зараз квіточки цвітуть. Квітка дуже велика, 15 і більше сантиметрів. Такого забарвлення, можна сказати, двокольорове. Середина ніжно така блакитна, а краї, виходить, такі більш темніші, бускові. От. Дуже красивий сорт, дуже привабливий. І так, як я сказав, сорт називається Джоан Піктон. Автор цього сорту назвав цей сорт і цю назву посвятив своїй жінці. Тому сорт називається Джоан Піктон. Рекомендую для вирощування. Дуже гарна квітка, невибагливий. От, будь ласка, вирощуйте у себе, сажайте його. Даруйте красу собі і навколишнім ваш оточуючих людям. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Усім добра і миру.